Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, в суботу, яка передує святу Димитрія Солунського, Свята Православна Церква молитовно згадує всіх від віку померлих. І особливо сьогодні ми згадуємо святих воїнів, воїнів, які життя своє поклали за своїх рідних і близьких. Бо початково цей поминальний день встановлювався як поминальний день за воїнів. Але в сьогоднішній день ми розуміємо, що є різні воїни. Є воїни, які захищають свою рідну землю, які віддали життя своє, захищаючи мирне населення, рідну землю, захищаючи маленьких дітей. Сьогодні, коли точиться жорстока війна, коли нашу землю топче ворог-окупант, ми розуміємо, що є воїни, які прийшли вбивати, гвалтувати. І вбивають вони не просто свого супротивника, вбивають мирне населення, жінок і дітей, вбивають катуючи. І виникає питання, чи повинні ми молитися за тих воїнів? Адже вони теж воїни. І їх гине ще більше, ніж наших воїнів. І як би це не жорстоко чи жорстко звучало, я кажу сьогодні так. І за них ми повинні піднести молитви свої. Бо Бог, будучи на хресті, молився за тих, хто розпинав Його, кажучи: прости їм, Господи, бо не знають, що чинять.
І ми сьогодні кажемо: прости їм, Господи, бо не знають, що чинять. Називаючи себе православними, вони творять не христові, не християнські справи. Називаючи себе християнами, більше того, священнослужителі дійшли до того, що московський патріарх Кирил сказав, що атомна зброя, якою володіє Росія, це Божа благодать у Росії. Назвати атомною, атомну зброю благодаттю Божою – це вже не просто не християнство, це сатанизм. Але ми сьогодні, як істинні християни, як справжні християни, як ті, хто йде за Христом, Господом нашим, повинні слідувати Його і дослухатися до Його слів. А Він казав: вас проклинають, а ви благословляйте. Вас кидають каменем, а ви віддайте хлібом. І тільки так ми переможемо. Здавалося б, чому? Та тому, що темряву можна розігнати тільки світлом. Зло можна розігнати тільки добром. Ненависть можна розтопити тільки любов'ю. Це не значить, що ми повинні здатися. Це не значить, що наші воїни повинні стати на коліна. Це значить, що ми не повинні носити ненависть у своєму серці. Це значить, що ми, захищаючи свою рідну землю, наших дітей, тримаючи зброю в руках, не повинні називати цю зброю благословленною. Від Бога ми захищаємо, ми молимося за воїнів, але віримо, що Бог найбільша зброя, Бог найбільший захист, Господь Бог наш Ісус Христос, який на хресті помер ради нас з вами, пролив свою божественну кров ради нас з вами, помер на хресті і воскрес у третій день ради нас з вами, навчив нас, істинних християн, перемагати саме добром і любов'ю, світлом нашої любові розганяти усяку темряву.
І сьогодні я вірю, що наші воїни, їх уже тисячі, які поклали життя своє за нас з вами. Всі вони як один ангели Христові. І ми молимося за наших воїнів, а вони там перед Христом моляться за нас, живих. А тим воїнам, що загинули, прийшовши вбивати, хай Господь воздасть їм по своїй благодаті, помилує їх, бо Він милостивий, простить їм, бо Він Отець Небесний. Хай Господь врозумить їх, бо все у Божих руках. І тільки так ми переможемо. Сьогодні Дмитрівська поминальна субота. Ми молимося за всіх воїнів від віку померлих в усіх війнах. Але перш за все ми молимося сьогодні за наших воїнів, ангелів небесних, які, яких уже тисячі й тисячі по всій українській землі їхніх могил із українськими знаменами. І хай Господь почує нашу молитву. Хай буде таким стіл багатим сьогодні перед ними, щоб вони там на небесах зрозуміли, відчули, що ми пам'ятаємо за них, що ми молимося за них і будемо вічно пам'ятати і вічно молитися за ангелів небесних, воїнів України, що життя своє поклали, захищаючи рідну землю і нас з вами. Боже благословлення на всіх вас, Царство Небесне всім, хто загинув у цій клятій війні.